Тарасова груша. У моєму рідному Запоріжжі залишилась згадка про Тараса Шевченка, груша, яка раніше знаходилась у подвір'ї Прокопа Булата. Саме у цього старого козака Шевченко зупинявся, коли був на Запоріжжі. Під цією грушею в альтанці він проводив спекотні серпневі ночі. Уже понад 200 років груша Шевченка по-весняному вбирається у білі квіти. Відшукати її можна, опустившись з площі Фестивальної до набережної Магістралі. Там, на огородженій під забудову території, живе одне єдине дерево. Це і є легендарна груша, забута і прихована парканом від очей городян. Краєзнавці стверджують, що ця груша росла на подвір'ї козака Прокопа Булата, у якого у серпні 1843 року гостив Тарас Шевченко. За переказами, через спеку Тарас ночував у альтанці під грушею. Знайшов цю грушу запорізький краєзнавець Юрій Вілінов. Коли Вознесенку почали зносити, він намагався з'ясувати, де була хата Прокопа Булата. Звіряв місцевість зі стародавніми мапами, шукав хоч якісь залишки фундаменту, але марно. Допомогла коза, прив'язана до старої груші, зізнається краєзнавець. Літня хазяйка цієї кози виявилася місцевою, все своє життя прожила у Вознесенівці. Вона підтвердила, що ця груша стояла саме на подвір'ї Булатів, показала, де була його хата у Перекопському провулку. Юрій визначив вік груші. Виявилося, 200-річна. Тарас Шевченко мандрував від Катеринослава вниз по Дніпру, до Хортиці. Переправившись біля Кічкаса на лівий його берег, письменник підійшов до вітряків на околиці села Вознесенки, козацького села біля повітового Олександрівська. У ті часи біля млинів збирався люд. Хто намолоти хліба, хто почути новини, хто просто поспілкуватися. Тут мандрівного ученого чоловіка запримітив Прокоп Булат і запросив до себе ночувати. Із переказів видно, що Тарас із відомих причин утаємничував і свою особу, і свої гостини. Бабуся, що бачила Шевченка на власні очі, розповідала, що то був молодий, привабливий собою і приязний чоловік, розумний і грамотний, котрий часто малював і щось писав. Лише Романові Прокоповичу, сину господаря, зізнався, хто є насправді. Саме Роман, до речі, лише на 2 роки молодший від свого нового приятеля, возив Тараса на каюці навколо Хортиці, і родині Булатів було подаровано кобзаря. Через рік після відвідування Запорізького краю у листі наказному отаману чорноморських козаків Якову Кухаренку, датованого 26 листопада 1844 року, Тарас Шевченко написав: «І на Хортиці, і скрізь був, і все плакав. Сплюндрували нашу Україну катової віри німота з москалями, щоб вони переказилися».